Доброго дня! Почав я відправляти посилки з живчиками. Ось на даний час ще є такі ось, як Аскольда, он прирости пішли доверху. Потім Пірос. Далі он там зверху це Напалматинський, Флорина, Єлена. Тут ось трішки є е, класна алича динна, кісточка відділяється, м'якуш жовтувата і ароматна, класна. Так, а це в нас Нікітінська жовта. Є тут декілька штук. Тож кому треба, можете замовляти. Прайс буде внизу під відео. Так, далі тут у нас зібрана українська селекція. Це ось зверху Злато, Тодес, Лілея, Дміана. Ну, лілеї вже, мабуть, нема, треба підрахувати. Сніжний, Соломія. От таке деревце на сіянцеві. Тут я з нього ріжу вже багато. І не один рік. Так, потім тут у нас є перлина Києва. Вон вони з листям, листя не скидає, вона вже другий рік чомусь на зиму. Потім, можливо, буде Бребурн Редфіл. А ні, не буде, там вже мені лишилося тільки на саджанці. І, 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 що там іще є? Єлена, казав уже. Так, повний перелік буде у табличці внизу, як я сказав. Ось іще в нас це ось такі ось. Ну що, такі справи. Щось ріжемо, щось мотаємо. На місці не сидимо. До зустрічі в наступних відео.